Вітаю вас, друзі! Слава Україні! І сьогодні у нас буде відео про ідеальний ніж для носіння на кишені у Німеччині. Я у якості вступу перебрав е, ну, чимало варіантів. Перше місце — це вже всім відомий Roxton ем два мультитульчик. Він зі мною взагалі у сумці, я його тягаю кожного дня, але у нього є дуже великий недолік, як на мене, це саме, якщо можна це назвати ножем, ніж. Е, щось відчинити, якісь коробочки, посилки ви цим ножем, звичайно, що зможете. Але, для, як для мене, я цей ніж намагаюсь використовувати як ем, кухонник. Не смійтесь. І, ну, це не дуже зручно. Е, другий варіант це взагалі топ. Це всім відомий Victorinox. Тут ніж взагалі нормальний, але теж мені не дуже зручно їм працювати, тобто працювати по продуктам. І я на нього зробив, звичайно, що такий, ну як зробив, замовив на Аліку такий от ось подвіс, тобто його тепер можна втягати на кишені, але це взагалі не те. Е, окрім ножа, тут ще й габарити. Ви скажете, можна взяти Spartan, але мені на ножі потрібні ножиці. Вони тут є, і це такий собі варіантик. Ну, такий собі. Третій варіант, і взагалі для чого я брав нашого героя, це ось такий ось теж Вікс. Е, ножа тут нема, одразу кажу. І, а взагалі це дуже класний манікюрний набор, і я для нього взяв у пару, звичайно, що нашого героя. Коштує воно як танк. Ай, це у нас Spyderco.
Модель, я не пам'ятаю, яка. Брав я його у моїй любі-, улюбленій крамниці Ханса. Так, у чекі я зараз, зараз подивлюсь. Ну, написано Pen Knife, хай буде Pen Knife. У коментах мені напишіть, е, що воно таке. Так, ну взагалі йде стандартна наліпка спайдеровська. Інструкція про нього. Ось. Навіть Америка, не Китай, що дивно. Ось. І, звичайно, сам наш герой. Так. Руків'я. Давайте спочатку. Руків'я тут пластик. Е, є такий собі, ну, назвати це бекспейсером я це не назову, але щось воно таке схоже. Е, замка тут як такого нема. Тобто він фіксується і замком тут працює ось, ось ця пластина. Так, ніж невеличкий, сталюка тут <laughs> B D один H N, вибачаюсь. Ну, Golden Colorado U S A. Сталюка тут, до речі, не дуже така, е, я б сказав, супер. Але, але, це, звичайно, що порошок, це е, вакуумна обробка, тобто закалка, загартування. Дуже така класна насічка. Тобто у руці він сидить отак, і щось по продуктам їм е, працювати, звичайно, що супер. В мене була в Україні репліка цього ножа, і взагалі, поки я його не продав, цю репліку, мені цей ніж дуже подобався. Ну, давайте, що ще про нього розповісти. Вага, лайк, якщо побачив, що в мене знов ваги не миті. Так, вага.
сорок вісім грамів. Взагалі, на кишені ви його не відчуєте. Що ще цікавого у цьому ножі? Лайнерів, якщо на камеру будете бачити, тут нема. Я от не знаю, шайби тут є, не є. Ну, бачу, що, мабуть, є. Е, ось такий у нас герой. Тобто, так, клацає цікаво. Давайте. Ой. Ну, спайдерка, це спайдерка, лазер. Для цього ножа при його зведенні це, це різак. Звичайно, що спайдеровський трьохклин. По обуху тут, ну, виміряти я не можу. Но на око міліметри два з половиною. Дуже класно сидить у руці, тобто щось працювати, щось дрібне різати, теж яблуко почистити цим ножем дуже класно. Дуже такий зручний, невеликий і в Німеччині людей не буду хвилювати. Хоча я тут уже зіштовхнувся з е, людьми, які мають е, дуже негативне ставлення до будь-якого ножа. І, як з'ясувалось, це люди або з України, або не люди з, з Запорєбріка, котрі сюди приїхали і видають себе за німців. Ось така фігня. І що ще? В мене хтось питав у коментах, я не пам'ятаю в якому відео, що тут у Німеччині можна з засобів самозахисту взагалі придбати. Ну, я взагалі не знаю навіщо. Але сьогодні я спостерігав дуже цікаву картину. Хлопці якісь, ну, з вигляду водії, придбали передо мною у цій крамниці Ханса газові балони. З вигляду це аналог нашої, нашого терена. Але щоб цей балон придбати, там треба було пред'являти Ausweis, тобто паспорт, водійське посвідчення, все заносилось у базу, тобто Я не знаю навіщо, мабуть, там на балоні є серійний номер, або якось можна ідентифікувати по газу. Ну, не знаю, навіщо це робилось, але я поки чекав свою чергу, і поки вони оформляли цей балон, це ну, хвилин двадцять прийшло. Тобто з навіть звичайним балоном, <laughs> зі звичайним перцем тут е, складно. Е, дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, донатьте на Зе Ес У. Слава Україні! Пока-пока!